Всім доброго дня! В продажі з'являється свіжопригнана Audi A4 в кузові B7. Автомобіль пригнано з Німеччини, вже розмитнений, сертифікований, готовий до реєстрації нового власника. Це у нас 2008 рік, останній рік виготовлення автомобіля в цьому кузові. Авто на оригінальних легкосплавних дисках, нова гума літня, по кузову авто без дефектів, по комплектації задній парктронік присутній. Стан багажника, дивіться, дивіться на цей пластик. Стан нового автомобіля. Ковролін, все в гарному збереженому стані. Гарні диски, класна комплектація. У нас 4 електросклопідйомника, присутній круїз, двохзонний клімат, підігрів сидінь, штатна мультимедіа, пробіг автомобіля 213 тисяч кілометрів. З автомобілем є всі тюфи, декра, сервісна історія. Один єдиний власник в Німеччині, дивіться. Пробіг 100% оригінал. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте, авто знаходиться місто Vinnytsia, більш детально буде за телефоном. Також у нас можлива доставка автомобіля по Україні. Кого цікавить, телефонуйте, деталі за телефоном. Всім гарного дня та миру!